Смійтеся. Якщо почули якусь гарну розумну думку від коміка, підтримайте його оплесками. Або навіть якщо думка не дуже розумна і гарна, ви просто хочете його підтримати, щоб він менше думав суїцидальні думки перед сном. Підпільний стендап – це просто феєрія чорного гумору для людей, котрих ніщо не може образити. Тож розстібніть свої ремінці комплексів, розкрийте свою свідомість, дозвольте сьогодні собі сміятись над усім! У! Вот это я, да. Это я, герой сюжета, веду себя, естественно. Вот, Настюха, вот паны документалисты.
Так, я і зрозуміла. Я намагалась поводитися так, типу,
Да, да. Вот буде сьогодні у нас Настя Бєльська виступати, і Сергій Ліпко, і Антон Свинюк.
повна непринужденность.
Це у нас такі новини.
Так.
Можна.
Ну, будь-які речі якісь в соціумі, котрі відбуваються, це все всіх змінює. Ну, от навіть початок повномасштабного вторгнення – це яскравий приклад, що всі дуже змінились. Ввімкнувся якийсь режим форсажу. Все просто е- е- набагато більших обертів набрало. М- ну і головний етап, що, що ми відчули якусь свою місію.
Не услышал, що ти сказав. Справжні професіонали приходять тільки в змінному взутті. Що що? Сам по собі стендап взагалі, він типа андеграунд, а, хоче він того чи ні. Тому ми зразу і назвались підпільний стендап.
Угу.
Що про нас ніхто не знає, ми в повному андеграунді, ми починаємо з нуля. Ну і взагалі сам по собі стендап, що тоді в дві тисячі тринадцятому році, році було взагалі все не так, як зараз. Я одразу присів на цю іглу е, першовідкривача української комедії. Я зразу зрозумів, що це початок дуже великого шляху, що ми першовідкривач, відкривачі якоїсь нафти в Україні. І все, треба тільки цим займатися. Я просто зову Сереги, просто треба убедитися, що людина, що все нормально. Що щось не прийде.
Зацініть, які в нас гарні номерки. Як ви думаєте, хто робив дизайн цих номерків? Звісно ж, людина з червоним дипломом графічного дизайнера Свят Загайкевич. Дуже стильно. Тобто вже от, от з хвилини на хвилину вже пора людей запускати. Це у нас був тайний Санта, і хтось не забрав свій подарунок. Не знаю, дві тисячі шістнадцятий рік, я такий, робимо квитки по сто п'ятдесят гривень. Тому що я так вирішив, що до цього були по сто, і я такий, вже час по сто п'ятдесят робити. І потім бачу в когось інтерв'ю, вони такі, ну ми там щось сіли, порахували, подумали, вирішили сто п'ятдесят гривень теж зробити квитки, щось там. Я такий, ми знаємо правильну відповідь, звідки це взялося у вас. Тому що ми саме найбільша спільнота по стендапу. Ми якби задаємо якби тренди, навірно, типу, в стендапі українському. Ну, типу, умовно, ми от там робимо благодійний концерт, і всі такі, ну, бля, треба робити благодійний концерт.
Hello. Hello. How are you? Very good.
Це підпільний стендап. П. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, даже чуть-чуть гучнувато. Ну, наверное, коли люди дійдуть, якраз буде заєбісь. Да? Супер. Все, а коли музику включимо на вінілі, тоді якраз теж підстроїмо його гучність цієї музики, да? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Можна навіть, наверное, чуть-чуть мікро-мікро гучніше. А так все вроді супер. А, да, на сцені нормально. А, мені завжди на сцені дуже добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Стендап-комедія – це в першу чергу про особистості. Кожен будує свою біографію стендап-коміка. Я за те, щоб коміки природнім шляхом розвивались, тому що це більше ти вдовгу граєш. Коміки самі знаходять свій голос, будують якби свій образ, просто ну, здобуваючи до, досвід виступів і розуміючи, що залітає людям, що не залітає, яким вони хочуть себе бачити коміком.
Ну, так оце і вибудовується. І воно більш якось трушно, більш по-справжньому виглядає. І мені здається, ну, аудиторія більш лояльно до таких коміків відноситься, тому що вони бачать якусь щирість все-таки.
Здорово, Серега, як дела? І слава Богу.
Серега, конечно, цим своїм декадансом нас всіх лякає.
Сказали, що можемо десять і все.
А як суміш називається?
Пес на катамарані. На афіші я спираюся ногою на катамаран, на якому сидить пес. Ну, як типу, початок скотчу знайти. От знайшли і пішло далі, все добре. Треба от спіймати цей ритм і поїхати. Ніколи не знаєш, як воно пройде. І з жартами простіше. Але, з іншого боку, коли це... Ну, у нас є великі концерти ще. Коли на великому концерті триста людей сидить, там значно страшніше. Е, страх, у мене завжди страх розчарувати триста людей. А тут розчарую максимум сімдесят, але все буде все одно добре, бо виступаєте просто зі стендапом. Потім відкриваєте стендап-вечори, це вже відповідальніше. Потім ведете стендап-вечори, це також від тебе багато залежить. Потім робите імпровізаційне шоу в маленькому залі, вже страшно. Потім імпровізаційне шоу, таке як у нас сьогодні, на триста людей. І коли ти спускаєшся із-за цього максимуму адреналіну на триста людей імпровізації на п'ятнадцять хвилин десь всередині або в кінці, то ти такий, що може піти не так? Ось вам інсайт, це подарунок дуже важливій людині, яка робить багато для української цифрової діджиталізації.
А саме для Михайла Федорова.
<laughs>
Ага, вперед.
Ого, дивіться, запрацював мікрофон, поаплодуйте, якщо бачите і чуєте мене! Вау! Клас, супер люди! Це ще не початок, всього-навсього перед об'явкою. Мене звуть Сергій Липко, буду один з чотирьох людей, що весь вечір тут сьогодні будуть обговорювати новини. Перш ніж ми розпочнемо, я трошки розповім правила сьогоднішньої гри і що відбувається. Ви знаходитесь на зйомці сімнадцятого епізоду шоу «Такі новини» і поаплодуйте люди, які знають, що це таке і свідомо прийшли заради цієї зйомки.
Кожен раз, коли якась, якесь медіа або якась людина робить якийсь топ коміків, я завжди дивлюся і такий, так, топ десять коміків, вісім з десяти всі з підпільного стендапу. Це непоганий результат, свят. Мене це завжди дуже гріє. Хтось якось більше вистрелив на якусь аудиторію, тобто от Антон Тимошенко записали ми йому стендап англійською, один, другий, і як ми бачимо, це дало свій результат. Да? Мені дзвонять і кажуть, сьогодні до вас прийде Девід Леттерман на вечірку, хоче поспілкуватися з Антоном Тимошенко. Я такий, Окей. Щоб ви знали, якщо що, для всіх глядачів, ще раз поясню, що я не став грати в цього хлопця. Дійсно, Девід, сам Девід, на, справжній Девід, той самий Девід Леттерман прийде. Я такий, ну прийде Девід Леттерман. Ну окей, скільки вас там буде? Дивіться, щоб не заважали нашій вечірці. І там попередьте, скільки вас людей, щоб ми вам місце підготували.
От наші лоти. Продаємо лоти, нам військові е, дають лоти, ми їх продаємо і потім е, віддаємо кошти назад військовим. Ось така супер синергія української стендап-комедії з нашими захисниками.
Складний місяць, і тобі було погано, ти писав, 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 писав і написав, ну, чотири хвилини нормального матеріалу. Ти думаєш, я нікчема, фу. І ніби вже щось збирається, але все одно там, ну там хвилин сім, що я такий, ну так, це готове вже, а треба п'ятнадцять-двадцять, тому я теж зараз пишу, щось намагаюся встигнути написати. Ну, вже, слава Богу, якийсь досвід, щоб можна було.
Ми сховаємо. Це мої продюсерські окуляри. Е, ні, нема ніяких гримерок. У нас нема зйомки, нема гримерок. Ну, продюсерські діла, підписую всі документи. Дивіться, не чересчур круто, бо це конфіденційна інформація.
Мене просили продати подорожче, я вже тепер хвилюю, чи зможу, я ж не знаю. Це вже схоже трошки іноді на, на, я на коректора схоже, знаєш, вже стою такий, давай ще гроші, ще гроші надо.
Ще зацініть мою футболку.
О.
сорок третя окрема артилерійська бригада. Ми збирали їм е, кошти на стрімі, донати, і вони подарували мені таку класну футболку. Я її одягаю кожен раз, коли йду виступати в Жовтневий.
У мене теж така є, мені подарували за, да, за гроші сольника, але я не одягав, блін, я теж буду одягати.
Тому що... Ага. А, ну я ніде прям публічно ні, якось не там не з'являюсь, не гуляю по вулицям, але просто одягаю як е, якийсь об...
Да, просто на, просто на інтерв'ю я хочу показати публічно.
об... Ні, я її одягаю як оберіг, тому що щоб жовтнев, ну, щоб не було тривог сьогодні.
А, ну так.
Да.
Основа основ в стендапі – це щирість. Щирість і правда. І щоб смішно було обов'язково. Оця фраза, що стендап – це терапія, це е, правда. Ти береш якусь реальну штуку, котра тебе е, бентежить, да? Находиш в собі оцю там злість, котра щось тебе там злить. І видаєш це в такому мощному потоці, іменно в стендапі, просто приправляючи максимально це жартами. Якщо це щиро, звісно, це людям дуже сильно залітає.
Але ну, тобто це ком'юніті, яка добре розуміє, ну, наскільки важко і наскільки
Аве Марія прекрасний вибір перед самим початком, щоб максимальний був контраст з жартом про рака.
Да ні, швиденько, в принципі, вийшов, три жарта, і читай, як ти хочеш.
Це, ну, ну, це розуміння є
Хоча я можу поступати.
Ні-ні, я просто запитаю, запитую.
у всіх і у кожного, і тому, але що робити?
Ні, ні, я думаю, що я быстренько, тому що я вже так там насидівся на сцені.
Треба якось з цим справитися. Що мені здавалось складністю, насправді такою складністю не виявилося. Ну, тобто я переймалася, що в мене будуть труднощі, величезно зростала кожного року попередньо.
Зараз ще трошки грає музика, поки збирають сцену. Потім Ілюха включає об'явку і сразу, точніше, об'явку, типу, оцю про тривогу, а потім сразу стартує.
Зараз багато стендапу.
Все чітко.
Я і всі такі самі професійні, самі досвідчені коміки, ми відчуваємо соціальну відповідальність. Мені здається так. А, тому що м- ну, люди приходять до тебе почути якісь твої думки щодо якихось питань. І важливо, що ти взагалі думаєш. Ти якби, ну, все-таки потроху коміки стають лідерами думок. І ти якби транслюєш, типу, от такі е, погляди на життя. Я пам'ятаю, що колись давно були такі випадки, що там виходить комік і каже: а оці люди, котрі ніколи не бухають, да пішли вони всі нахер! І це було в Житомирі, і там така ж аудиторія, і вони такі: да! Це те, що ми хотіли почути. Ця людина прочитала наші думки. Він просто месія. І я такий в той момент подумав, ну це, мабуть, не то, що варто людям от казати, знаєш. Можна пожартувати про те, що ти алкаш, що ти бухаєш кожен день, але якось все-таки в кінці якусь думку ти маєш видати якусь, е... ну, все-таки правильно, що типу, бухати це не дуже добре. Ну, такий приклад. Зараз, коли почалось повномасштабне вторгнення, е- ти розумієш, наскільки тобі важлива на тобі місія, е- що, щоб люди тут е- не посходили з розуму, поки там от десь іде війна. Тому що якщо е- зараз всі будуть тільки плакати і страждати, суспільству погано від цього стане, я думаю.
О, добрий вечір, шановні, ви бадьорі! О, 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 добрий вечір! Добрий вечір, шановні, ви бадьорі! Дайте шуму, бо це початок! Слава нації! Україна! Заходьте! Жартую, жартую. Давайте ще раз вам поаплодуємо Анастасії і всім нашим захисникам. Слава ЗСУ!